Щоб захистити невинну, ти звати Жозет. А яке звинувачення? Убивство. Покажіть малюнок. Жозет кажете. Скільки років? Одинадцять. Вона чула, як я захищав Грондена. Я переконаний. Вона повірила, що я можу врятувати це дитя. Винуватий. Ви знаєте, що адвокат рятує свого клієнта, а не топить його. Невинне дитя одинадцяти років. Безпрограшна справа. Виправдання буде формальністю. Ведіть підозрювану. Ні, я маю. Її в клітку запхали. Мідолашне дитя. Ви найняли мене захищати козу? Яка коза? Коза, ваша величність, тебе. Інші мені відмовили. Там же ж козу захищати погодиться тільки віслюк. Ви не знали, що підозрювана коза. А вже знав. Але ж я ви здались мені дуже здивованим. Ви робили. О -о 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 -о. Та не робив я. Там очі полізли на той коп'як, що вам за зачіску. Я відчуваю, що істина десь поруч. Ви щось бачили? Усе бачив, усе. Для мене це не просто коза. Це моя подруга, моя сестра, споріднена душа. Та Звісно, а вже ж. Каже вже мама рідна. Знайомтесь, Коза, у кіно з 23 травня.